Є таке слово «юродиві». Ось всі льотчики, знаючи, що літак важче повітря, на ньому, <laughs> ну, якщо логічно подумати, він дуже важкий, як на ньому злетіти, але все рівно ми літаємо. Це вже друга сторона медалі, є аеродинаміка, але взагалі всі льотчики мрійники і всі льотчики люблять свою справу. Бо якщо ти не любиш свою справу, то тобі нема що робити. Дитяча мрія маленького хлопчика втілилась в дорослу реальність – стати справжнім льотчиком. Ми такі ж самі прості люди, як і ви. Просто у нас є деякі навики, яким не всі підвладні. Чи були ми готові? Так, на 100% ми були готові. Чи вірили ми в то? Ні, звичайно. То 21 століття на дворі. Люди розвиваються, країни йдуть вперед. Це абсолютно абсурдно нападати на країну, яка менше, і боротися за якісь землі наразі на 21 століття. Звичайно, ми це не вірили. Але чи були ми готові? Так, на 100% були готові. Дивіться, герой – це та людина, яка, ну, за себе я не можу відповісти. Герой – це та людина, яка свідомо йде на ризики. Льотчик, кожен льотчик, який перед своїм бойовим польотом або просто перед польотом підходить до літака і усвідомлюючи це, що він летить зараз на завдання, на якому може статися будь-що, це, напевно, справжній герой. Тому кожна людина також, як вже повторююсь, цивільна, яка усвідомлює те, що вона ризикує своїм життям, своїм здоров'ям, інколи своїми рідними, це герой. Звичайно, при <clears throat> всій суворості і точності цієї професії в літаку має сидіти людина з світлим розумом і в деякому плані романтик. І коли людина, яка сидить всередині кабіни, керує літаком як однією з частиною свого тіла, це справжній пілот. Підготовка йде, підготовка до польоту, звичайно, відбувається. Інколи це буває завдання до польотів, інколи це під час польотів. Але можу сказати одне, для льотчика важливо не обговорювати накази або вестися на провокації. Для льотчика головна задача – це вчасно, точно наводити маркер на ціль та вчасно нажимати гашетку. Ось все цим ми керуємося. Починаючи з першого курсу навчання в льотному факультеті Харківського університету повітряних сил, можу сказати, що університетська база дозволяє навчити за 5 років фахівця, спеціаліста, який це може робити. І саме головне, бойові бригади це підтримують. І тому на виході університету ми маємо підготовленого льотчика з нальотом близько 200 годин третього класу. Тому приймати рішення трошки швидше, ніж проста людина, це в нас закладено ще з першого курсу. Досвід – це така штука, яка набувається з роками. Тому, починаючи знову ж таки з початку ставання на крила, льотчик здобуває досвід. Кожен політ він по-різному, кожен політ він різний і кожне завдання також різне. Не буває однакових посадок, не буває однакових злітів. Завжди є перешкоди. І для того нас і готують, щоб ми виконували ці завдання. Ми навчаємося психологічно, морально, фізично, підтримка – це саме основне. Тому це кується з самих низів і до самого верху. Для простих людей, для цивільних, навіть виконання фігур простого або складного пілотажу – це вже щось неймовірне. Виконання тієї ж самої фігури, як бочка або віражу на максималі, це вже неймовірно. Для нас, починаючи вже з такого досвіду, вже з нальоту гідного, це просто рутина, яка перетворюється в нашу роботу. Щось неймовірне для цивільної людини може бути одне, для нас це зовсім інше. За привидом Києва стоїть величезна кількість людей, величезна кількість персоналу, величезна кількість техніки і підтримки з боку наших партнерів і всієї України. Перед кожним бойовим вилітом, неважливо, це бойовий виліт, простий виліт на легкомоторних літаках або на бойових літаках, льотчика є правило, згідно керівництва льотної експлуатації літака, оглянути літак, там системи деякі, і потім вже сідати в літак. Але є таке написане правило, кожному льотчику погладити ладоню по крилу. Це показово, тому що льотчик, кожен літак має душу, всі льотчики про це знають. І льотчик таким чином знайомиться з літаком. І в повітрі це допомагає психологічно, те, що ви поєдналися своїми душами, і впливає на виконання любого завдання. Є така фраза в льотній справі, але вона більше до метеослужби відноситься. Видимість один на мільйон. Ми жартуємо, що це на одного льотчика припадає мільйон людей, які йому допомагають злетіти. Традиції між нами, звичайно, є. Знову ж таки, згадую свій досвід при першому своєму самостійному виліту на бойовому літаку.
Технік і механік підготовлює літак, ми вітаємося і ми маємо покласти, йому там є спеціальний отвір такий, і покласти йому пачку сигарет. Ось це ось такі традиції. Він їх має забрати і показати, що все чітко. Ну і таким чином у нас взаємозв'язок дуже тісний з техніками літаків, тому що вони готують ось саме цю душу, вони готують саме ось цей літак для того, щоб ми могли спокійно виконувати своє завдання. На початках це було дуже важко, тому що сприйняти, я вже тоді був одружений, сприйняти моїй дружині те, що я вибираю професію, скажімо так, не одну з найнебезпечніших, але згодом вони пишалися мною і до сих пір пишаються. Починаючи з рідних, які мене знають, починаючи навіть з моїх вже дітей, які вже підростають і трошки усвідомлюють, що їх тато виконує бойові завдання не на землі. На початках це не страх, це очарованість. Вона дуже тонка межа між страхом і очарованістю. Тому, якщо ти боїшся, ти або переборюєш це все, або просто уходиш звідси. Ось і все. Страху тут не місце, бо страх заважає завжди. Починаючи з того, що на льотчика виділяються трошки інші кошти для його навчання, в рази більше, ніж на простого солдата. Звичайно, ми це цінимо все, тому що кожен наш крок, кожна наша дія, ми розуміємо, що це повністю вклад нашої держави і нашого народу. Це їхні гроші, вони на нас надіються, і ми не можемо їх не підвести.